Всім привіт, любі друзі! А дивіться, я знайшла файну білу стіну для записів своїх роликів. Отже, для вас свіжий прогноз на наступний тиждень. Тиждень, в принципі, має бути не дуже хороший, адже в нас прямо з понеділка сонце заходить в знак свого падіння, і тому у нас виходить Венера в падінні, ем, сонце в падінні, ніякої романтики, ніякого почуття любові, та ще й сили кудись подіваються. До речі, про це все я написала пост в Телеграмі, будь ласка, посилання є внизу в описі, переходьте, читайте, чого можна очікувати в найближчий місяць з сімнадцятого жовтня по шістнадцяте листопада. А тепер ближче до днів нашого тижня. Отже, в понеділок у нас буде, в принципі, непоганий день, я би так навіть сказала, дуже хороший. Понеділок – це день місяця, а отже можна одягати на себе щось біле, а також різні перлини для того, щоб посилити енергію місяця в своєму гороскопі. Це є день накшатри Пунарвасу, це найкраща накшатра для початку якихось нових справ, для подорожей, для того, щоб перезапустити якийсь свій проект, якщо вони у вас раніше не получалися, ви можете цього разу почати все спочатку і все вийде. Також можна купувати новий одяг, одягати новий одяг, купувати нові машини, взагалі все-все-все новеньке. Що я не рекомендую робити, це вирішувати фінансові якісь справи, а також давати гроші в борг. Також якась жорстка діяльність, така спрямована на конфронтацію. Можна також починати навчання, особливо навчання астрології. Також переходьте на мій телеграм-канал, там буде щось цікавеньке для вас. Що в цей день може боліти, так це серце, горло, а також може бути підвищена чутливість нервової системи, тому не хвилюйтесь, не нервуйтесь, все буде добре. Їдемо далі. Отже, вівторок. Вівторок – це у нас день Марсу, тому я рекомендую надягати на себе якийсь червоний одяг, одежу, а також малювати губи червоною помадою для того, щоб надати собі рішучості і енергійністю в боротьбі. Власне, накшатра Пуш'я – це найкраща накшатра в принципі. Вона допомагає нам побороти наших ворогів, тому, в принципі, на фронті можуть бути позитивні зміни, про які ми дізнаємось, скоріш за все, згодом. В принципі, Пуш'я, вона допомагає в будь-яких починаннях, але у вівторок якраз буде дев'ятий, дев'ятий місячний день, який на санскриті називається Рікта, пусті руки, тому все, що ви будете починати, просто буде від вас кудись там іти геть і, ну, нічого не буде виходити. В кінцевому результаті залишитися з пустими руками. Тому я не рекомендую розпочинати щось нове. Краще приготувати їжу, поспілкуватися зі своїми дітьми, поспілкуватися з матір'ю, вияснити якісь стосунки. Не можна ні в якому разі ніяких е, спорів робити, сперечатися з кимось, а також будь-які фінансові справи. Можна планувати щось по фінансах, але нікому не давати в борг, не брати в борг, нічого не купувати. Я цього не рекомендую, тільки планувати. Може боліти серце, шлунок, а також якісь шкірні захворювання, але всім все рівно бажаю хорошого дня. Отже, середа – це день Меркурія, і отже будуть хороші комунікації. Але, тим не менше, місяць у нас на накшатрі Ашлеша. Це найскладніша накшатра з найскладнішою енергією, нею дуже важко управляти, тому цей день не годиться для початку будь-яких справ в принципі. Краще в цей день просто продовжувати те, що ви і так робите. Дуже конфліктний день може бути, незважаючи на те, що середа – день комунікацій. Також те, що це день Меркурія, я рекомендую одягати щось жовтеньке, і також зелененьке, точніше, перепрошую, і це якраз буде співпадати з енергіями Ашлеша в тому числі. Ашлеша потребує від нас дисципліни, навіть такої самодисципліни, заставити себе щось зробити, доробити, завершити якийсь процес. Не можна нічого нового починати, ніякі фінансові операції. Також все, що стосується комерційної діяльності, тобто я не рекомендую будь-що купувати, просто тихенько сидіть весь день, старайтесь ні з ким не сваритися і буде вам щастя. Десятий місячний день, в принципі, непоганий, але от ці всі речі вони перекривають. Але тим не менше бажаю вам просто гарно прожити цей, цей, цей день, цю середу. Дорогі друзі, я змінила лук, але не моє хороше ставлення до вас. Люблю вас! Отже, так, прогноз у нас на четвер. Дивіться, з четверга у нас починається вже повноцінна підготовка до коридору затемнень. Про це я зніму окреме відео. Будь ласка, ставте свої лайки, якщо ви хочете його почути. І пишіть мені про це в коментарях, які в нас будуть задачі на найближчий час. Отже, в четвер у нас буде не дуже хороший день, це день Екадаші, день посту. Нібито накшатра Макха, ніби вона королівська, ніби вся така класна з себе, але це Екадаші, і в цей день я не рекомендую нічого нового починати. Єдине, що буде добре в цей день, це, власне, поститися і займатися духовною практикою, а також продовжувати ті справи, які ми вже і так робимо і які в нас і так добре получаються. Е, може боліти шлунок, серце, можуть бути якісь проблеми з травленням. Ну, просто такий день, варто в цей день не їсти важку їжу, максимально легку. Фрукти, овочі або взагалі краще на воді попуститися. Що не можна цей день також робити, це якась рутинна діяльність, яка вже вас всіх дістала, якісь домашні справи. Краще це відкласти на інший час. Що можна робити, крім духовної практики, це, власне, миритися, врегульовувати якісь спірні питання і просто дружити.
Їдемо далі. П'ятниця. П'ятниця – день Венери, тому можна одягати на себе якісь рожеві, голубенькі речі, а також речі пастельних кольорів. Носити золотішко, всяке таке для того, щоб покращити енергію Венери і привабити гроші до себе в цей день. Ми пам'ятаємо, що місяць у нас зменшується, в нас вже скоро почнеться коридор затемнень, тому е, також у нас буде така досить нехороша накшатра для початку нових справ. Е, в цей день я рекомендую відпочити вже нарешті, хоча б ментально, також зайнятися своїм тілом, можливо, якийсь спорт, піти на спа, на масаж, ну, тобто порадувати себе по Венері, скажімо так. Також протистояння ворогам в цей день. У вас можуть появитися в цей день якісь вороги, ну, бо, звісно, для фронту це означає, ну, що бої будуть продовжуватися. Отже, не варто займатися справами, які потребують великого терпіння, тому що це дуже нетерпляча накшатра. Не варто якісь фінансові операції проводити, тому що в цей день, ну, якби він не дуже хороший для цього. Краще в цей день просто відпочити. Е, можуть боліти руки і шлунок, а також і загострюватися різні сердечні хвороби. Їдемо далі, субота. Отже, субота – день Сатурну. Сам по собі день не дуже хороший, але накшатра Уттара Пхалгуні, вона, в принципі, окей. В цей день дуже добре звертатися за допомогою до когось або просити про допомогу. Вам її нададуть. В цей день добре одягати на себе якийсь темний одяг, а також годувати нужденних людей, будь-яка волонтерська діяльність. Можна також бродячих песиків покормити, це буде дуже-дуже великий гарний плюсик до вашої карми. Не можна в цей день, власне, закінчувати якусь діяльність, а також жорстко з кимось говорити. Що можна в цей день, крім того, щоб допомагати іншим людям, це також якась кар'єрна діяльність, можна прогнозувати якісь події, а також можна одружуватися один з небагатьох днів, коли можна, власне, вступати в шлюб, а також будь-які романтичні справи. Тому я вам бажаю в цей день романтики, тепла і всього найкращого. Їдемо далі, неділя. Отже, в неділю День Сонця. В цей день дуже добре сходити в храм, помолитися за себе, за наших захисників, поставити свічку, прочитати мантру, за те, щоб в Україні нарешті настав мир, щоб всі були щасливі, багаті і радісні. Також дуже добре одягати на себе оранжевий одяг, золото, різні дорогоцінні камені, наприклад, такі як рубін, камені сонця. Дуже добре в цей день поспілкуватися зі своїм батьком і налагодити, налагодити, вибачаюся, з ним стосунки, якщо вони трішки не дуже хороші.
Власне, накшатра хаста. Хаста означає ручки, тому все, що ви в цей день будете робити своїми руками, буде виглядати дуже красивим, класним, тобто ви можете зайнятися якимось хендмейдом в цей день. Також можете з кимось договоритися, передоговоритися. Це накшатра комунікацій, а також вигідних якихось домовленостей, вигідних бізнес-операцій. В цей день також можна вступати в шлюб, це накшатра комунікацій, але не варто в цей день занадто багато відпочивати і, скажімо так, лінуватися, тому що ця накшатра вона такого не любить і не дозволить. Можуть бути проблеми з нервовою системою, можете трошки хвилюватися, буде якась тривожність, але не переживайте, скоро все це пройде. Бажаю всім хорошого тижня. Цьом-цьом, па-па.